чотирнадцять чоловік у нас тут.
На сьогодні, в принципі, все. Можемо проголосувати про наступну дату, коли збирається наша комісія, щоб ми прийняли це рішення колегіально, і там всі були за.
Раз, два, три, чотири. Значить, у нас е, так,
Е, А, ні, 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 зараз ще одно. Значить, тут, тут в нас,
чотири. Значить, у нас сімнадцять плюс чотири, тринадцять чоловік.
тут ми підготували такий, послухайте, підготували такий лист В О голови Тернопільської обласної ради е, Тарашевському від голови Тернопільської обласної виборчої комісії Крука Миколи Петровича, шановний Сергію Олександровичу, з метою забезпечення ефективної роботи Тернопільської обласної виборчої комісії по забезпеченню виконання постанови Центральної виборчої комісії номер тридцять два від тринадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, прошу надати копії заяв про складання повноважень депутатів Тернопільської обласної ради Кайди, о, Кайди, Середюка, Леонова та необхідні супроводжуючі документи. Отакий лист ми в понеділок, оскільки вже сьогодні нема кому віддавати, я в понеділок віддам е, і зареєструємо для того, щоб ми е, до понеділка третьої години мали, будемо, е,
Сьогодні тринадцять проводимо.
що?
Ні.
Для того, щоб ми мали е, основу тринадцять е, уже готових кандидатів е, на заміну і три оцих, що є депутати. І тоді ми їх будемо голосувати, я так думаю. Є якісь інші думки?
Зачитайте, хто вийшов, документи ті за тринадцять чоловік.
Давай, Сергій.
Що?
Тих тринадцять, що мають війти наступно.
Куди йти?
Війти в обласну раду.
А документи всі тут, так?
А от документи.
Документи ми передаємо по акту, ми підготовлюємо зараз акт, повністю все.
Ну, давайте ми спочатку розберемося до понеділка, візьмемо, зробимо ревізію, які є у нас документи, розберемося, кожен член комісії розбирається, які в нас є документи, яких документів не вистачає.
Так. Так.
У нас буде час до понеділка. І в понеділок на третю годину ми вже будемо підготовлені, ми будемо мати інформацію, і ми в понеділок продовжимо засідання.
Та я не проти.
Я думаю, що будуть ще інші члени комісії, буде повний кворум, і ми Ні,
А в нас є кворум?
У нас
У нас кворум є.
ну я кажу, не всіх членів, не, не всіх членів.
Ну, у нас зараз є тринадцять чоловік готових документів, які
Так.
Ну, а можна
треба...
Але ми їх не вивчили.
ознайомитися з документами?
Ви, ви вивчили ці документи?
Можна, документи є.
Ну.
Ну, то їх вивчати, ну ми їх не вивчимо.
Давайте зачитайте, зачитайте, Сергій Сергійович.
Ні, ми роз... Шановні.
А це кожному?
Я ще не передав документи, ви розумієте?
Ні, ну Сергій Сергійович, але ці документи є.
Я зачитати без питань.
Добре, нам треба
Що вам зачитати?
Зачитати і все.
ревізію, чи є ці документи.
Ви скажіть, що ви від мене хочете?
Треба їх вивчити. І на понеділок просто вже з підготовленими документами вирішувати це питання.
тринадцять чоловік документи, які подані. Вибачте.